В цьому відео ви побачите кілька способів, як організувати своє навчання так, щоб максимально уникати прокрастинації, щоб в цілому навчання стало більш приємним. І найголовніше, як вивчити дуже-дуже великий об'єм інформації і за кілька місяців підготуватися до екзаменів. Я готуюся до екзамену IMAT, він включає в себе математику, хімію, фізику, біологію і загальні знання, і також логічні задачі. Я маю приблизно 5 місяців на підготовку, і, в принципі, у мене є певні базові навички. Я сподіваюся собі, що я маю встигнути. Друге, що мені потрібно, це здати IELTS на B2. Це мій робочий стіл. Так як мої підручники достатньо великі, звісно, якщо відкривати такий здоровезний підручник, я особисто відчуваю тиск, і мені здається, що це неможливо, і я ніколи це не вивчу. Тому я розподіляю всі свої підручники на ось такі невеличкі папки. І давайте я вам покажу на прикладі математики. Я порахувала, що для того, щоб пройти увесь підручник, мені потрібно робити 5-6 сторіночок в день. І в такому випадку я ще матиму деякий час у кілька тижнів для того, щоб усе повторити і попроходити просто тести. Тому я складаю собі ось сюди увесь розділ і проходжу не весь підручник, а тільки розділ по 5-6 сторіночок в день. Я все пишу прямо у підручнику, тому що я його роздруковувала, я його не купувала. Ось таким чином це все виглядає. Це, мабуть, тільки я можу зрозуміти, що я тут написала. І далі у мене є маленький блокнотик для того, щоб виписувати різні формули. Я їх, в принципі, всі знаю, але для того, щоб повторити все саме перед іспитом, я виписую всі короткі формули сюди. А цей великий блокнот я використовую для того, щоб вирішувати вже задачі. Тут є задачі, в яких я не була впевнена, тому я їх всі виписую сюди. То все, що я вважаю буде корисним, я сюди виписую. Також дуже зручно використовувати саме ось такий великий зошит, тому що, в принципі, я можу ось так відкрити і всю тему переглядати. Такі маленькі зошити, звичайні, як у нас в школі використовують, я, наприклад, не можу все вмістити і мені незручно. Тут є така комірочка, ось так, і виходить просто супер зручно. І що саме головне, не відчувається тиск великого підручника, тому що сам підручник виглядає ось так. Просто величезна книжка. Ті сторіночки, які я вже пропрацювала, я знову вкладаю сюди. Таким самим чином організовані і інші предмети, але щодо біології, наприклад, тут в підручнику є слова, які я не дуже добре знаю, я їх виділяю жовтим. Як бачите, їх досить багато. Тому це хоча і кропітка дуже робота, але я виписую слова, які мені потрібно ще запам'ятовувати, переписую їх переклад. І також роблю дуже стислий конспект того, що було в розділі. В кінці кожного розділу є ось такий листочок. Тут всі найважливіші моменти розділу. Я можу просто прочитати конспект, і цього може бути достатньо. Але я так робити не буду, тому що мені потрібен словниковий запас.
Таким чином, я думаю, можна підготуватися до будь-якого іспиту, навіть якщо це просто величезний об'єм інформації. І ще одна класна штука, яку я хотіла показати, це називається планшет. І сюди я просто складаю те, що я зараз проходжу. Сюди я зараз склала відповіді, щоб звірятися. І мені, наприклад, якщо набридає сидіти за столом, я беру цю штуковину і сідаю на диван, або можна навіть піти і посидіти в кав'ярні, якщо тільки є відповідний настрій для цього. Щодо англійської мови, у мене немає саме такої папки, але так як тут вже є готова книжка і готовий робочий зошит, це в нас рівень B1 і до нього зошит. Також у мене є B2, так як мені потрібно B2. Зараз у мене B1 такий твердий, я б сказала. Ось ці я тільки почала проходити, і зараз я займаюся з вчителем, тому 2 рази на тиждень у мене є урок з вчителем, і кожного дня я роблю якісь вправи звідси. Так як у мене є величезна практика англійської мови з біологією і з математикою, також я стараюся дивитися якісь подкасти. В принципі, я собі думаю, що мені буде достатньо 5 місяців, щоб підвищити свій рівень до B2. Це все моє навчання і вся організація, яку я вам хотіла показати. Також, що дуже-дуже важливо, це планування. Насправді, планування дуже важливе. В цілому, моє планування полягає в тому, що я розподіляю цілі на рік, місяць, і вже потім я заповнюю собі плани на кожен тиждень. Таким чином, я можу одразу бачити всю повну картину, які я маю плани на рік, що я маю досягти кожного місяця для того, щоб здійснити мої плани на рік, і що я маю зробити кожного тижня. І таким чином я можу контролювати, чи дійсно я рухаюсь до своїх цілей, чи у мене просто прокрастинація і я не роблю нічого. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам це відео було корисним. І всім пока!